На даний час проводиться встановлення і маркування мінного поля, виявлення вибухонебезпечних предметів. Я ж говорю, так як перед цим сказав, маркування його, для того, щоб місцеві жителі безпечніше ходили і не підривалися. Ми проведемо зараз фіксацію мінного поля, так званого, і обозначимо кіперною лентою її. В подальшому, коли буде встановлено повністю повне мінне поле, ми, думаю, будемо знешкоджувати і знімати це мінне поле, обезврежувати цю територію для місцевого населення. Кожен день, помімо такої роботи, ми ще допомагаємо по встановленню, проведенню розвідки і встановленню порушених ліній електропередач. Проїжджаємо з електриками, провіряємо територію на вибухонебезпечні предмети, і електрики після цього працюють і встановлюють, відновлюють електропостачання в місто Авдіївку.
На ґрунт?
Да, да.
Ну, хлопці, прокоментуйте, що це таке.
Ну, це міна противотанкова ТМ-62М, як я говорив, в металевому корпусі і взривателем МВЧ-62. От вона знаходиться вже в бойовому положенні. Все, переведений в бойове положення, нажати на механізм, і вона вже взведена, готова до дії. Наразі ми вже знайшли краї мінного поля. Зараз встановимо колишки і промаркируємо кіперною лентою. Там поставили крайню фішку, тут поставимо крайню фішку і натягнемо кіперну ленту. Це ми будемо знати, що є три ряда протитанкового мінного поля. В подальшому ми підемо по цим рядам, по полю і знайдемо край на іншій стороні поля. І ми будемо знати примерно кількість цього мінного поля, скільки встановлено тут мін.